Ось ми й дожили до нашого першого великого ювілею. З нагоди 100-го випуску ми підготували для вас низку цікавих фактів про PlayNews. Найбільшу кількість переглядів, а саме 17 600, заколядував пан Олекса Мельник 6 січня минулого року у 22-му випуску PlayNews. Ще в ті далекі часи ми посівали творче насіння, плоди якого досі збираємо. 478 лайків поставили глядачі 50-му випуску PlayNews, де у нашого монтувальника Богдана Зіновия вперше прорізався голос, і він нагадався про скасування кріпацтва. За час існування дайджеста PlayNews у ньому прозвучали голоси Андрія Корзаченка, відомого київського гульвіси, Олекси Мельника, менш відомого прикарпатського націоналіста, Сакури, життєрадісної закарпатської журналістки, Трояна, сміливого піонера PlayNewsів, а тепер ще й мій Юлії Котурбаш, звичайної франківської діджейки. Найдовше випуск монтувався близько 19 годин. В основному проблеми були через сонячні бурі та повстання профспілки програмного забезпечення. Мало кому відомо, та насправді випусків PlayNews було не 100. Точної кількості не знає ніхто, оскільки керівництво рахує тільки пальці, які ламає монтувальникам дверима. Більшість партнерів та досвідчених працівників портал PlayUA заангажував виключно завдяки програмі PlayNews. Після перегляду їх було зазомбовано і поміщено до клітки разом із Богданом Зіновиєм, котрого ми згадали вище. Вступний ролик, як лице дайджеста, змінювали 4 рази. Щоразу це робила інша особа, тому довелося зламати 40 пальців на руках. У декількох випусках ми додали емоційні слова та ляпи пана Олекси, де він звірськи тужиться над текстом. Якщо прослухати повну версію цих висловлювань, можна посивіти і втратити репродуктивну здатність. Це далеко не повний перелік найцікавіших фактів. Втім, пора братися за справжню роботу та інформувати населення про найважливіші події і явища у світовій ігровій індустрії.
Саме так, Юліє. І якщо вже говорити про роботу, то із ювілейного 100-го випуску PlayNews ви довідаєтеся, які перспективи у Project Eternity, що за графіку прогнозують мудрагелі з Electronic Arts, хто там погрожує новими анонсами і багато іншого.
Ми майже не сумніваємося у тому, що культовий геймдизайнер Кріс Евелоун свого часу залишився у захваті від історії іграшок. Коментуючи перспективи нового проекту його команди олдскульної RPG під робочою назвою Project Eternity, розробник без зволікань використав улюблену цитату База Лайтера. Воно й не дивно, адже його рольова гра зібрала понад 4 мільйони доларів через інвестиції Kickstarter, ставши другим найбільшим успішним проектом в історії програми. Тим не менш, подібний успіх не запаморочив голову Obsidian. Лідер команди запевнив, що безмежність залишається орієнтованою на ПК-ринок, очікувати гру на якому можна буде вже весною цього року. Позаздрити такій витримці та визначеності можуть працівники не менш культової Epic Games. На тижні стало відомо, що слідом за президентом компанії Майклом Кепсом, продюсером Родом Фергюсоном та геймдизайнером Кліфом Блезінські студію покинув і куратор двох останніх Gears of War Кріс Він. Ще цікавіше те, що заради кого останній погоджується на переїзд. Кріс вже встиг повідомити, що його новим місцем роботи стане команда BioWare, в якій він клопотатиметься розробкою нової частини серії Mass Effect. Здається, ставки на те, що в четвертій ME будуть укриття, бандани і американський футбол, щойно різко підскочили. Нічого подібного не планується в якості нововведень у першій Next Gen версії FIFA. Ми вже повідомляли про те, що вперше з 2010 року спортивний відділ Electronic Arts повертається до практики одночасного випуску декількох версій свого футбольного симулятора. Так, власники консолей чинного покоління та ПК восени отримають ледь не аналогічну до цьогорічної версії гру. А от покупці PS4 і Xbox One в FIFA 14 зможуть повністю відчути міць нового заліза. Electronic Arts вже дражниться дебютним у серії зовнішнім виглядом спортивних арен, повністю тривимірними глядачами на віртуальних стадіонах та принадами нового рушія Ignite. Додайте до всього цього кардинально новий підхід до камери і стабільні 60 кадрів на секунду. І отримайте обов'язкове для кожного футбольного вболівальника придбання. Цілком можливо, що порівнюваний статус отримає і лінійка планшетів нового покоління. Представники тієї ж Electronic Arts прогнозують, що новий iPad та його послідовники зможуть похизуватися не гіршою, ніж на PlayStation 3 або Xbox 360, картинкою. За їх словами, деякі проекти нинішньої генерації електроніків просто зараз без проблем запускаються на портативних пристроях, а з приходом послідовників чинних консолей графіка на планшетах і телефонах не зможе дозволити собі відставати аж на 2 роки. У той же час розробники розуміють, що кривим портом і хрестовиною на екрані їм тепер не відбутися, тому Electronic Arts просто зараз витрачає немало ресурсів на опанування перспективного ринку.
Не менше зусиль приділяє своєму флагману Wii U компанія Nintendo. Інша справа, що результат цих потуг поки що не задовольняє ані платформотримача, ані видавців. Після гучного демаршу Electronic Arts дуже близьким до аналогічного кроку є і Ubisoft. Один із найбільших партнерів великої N на старті її HD-консолі неабияк розчарувався у продажах свого головного проекту для Wii U ZombiU. Французи бідкаються, що реалістичний виживастик навіть не окупився, незважаючи на статус найуспішнішої гри платформи і порівняно невеликий бюджет. Реакція Nintendo не змусила себе довго чекати. Ключем до успіху японці бачать співпрацю з іншими видавцями і вже найближчим часом збираються здивувати всіх новими анонсами. Проте навряд чи майбутнім партнером компанії Сатору Івати стане Rockstar Games. Творці серії Grand Theft Auto у вівторок вперше продемонстрували широкому загалу ігровий процес п'ятої частини свого божевільно популярного франчайзу. До вже продемонстрованих провідній відеоігровій пресі сцен із місії пограбування інкасаторського авто у ролику розробники додали ще декілька хвилин власне геймплею. Показово, що команда братів Гаузерів продовжує робити акцент на правдоподібності і грандіозності ігрового світу GTA 5, який, як усім вже давно відомо, більший за масштаби прямого попередника Red Dead Redemption і LA Noire разом узятих. Особливо ж потішив усіх той факт, що в ігроладних кадрах засвітився й очевидний інтерфейс гри, який можна вважати прямим свідченням виходу проекту на фінішну пряму. Наскільки близькою до релізу наразі є Grand Theft Auto 5, настільки ж далекою від нього є розробка Патріса Дезіле 1666 Amsterdam. Не потребує нагадування новина про те, що автора Assassin's Creed було усунено від роботи над його новим проектом одразу після повернення до Ubisoft. Наразі ж у Патріса та його колишніх роботодавців кардинально протилежні думки щодо прав власності на IP, доля якого вирішиться тільки в суді. Що ж собою представляє 1666? Власне, це духовний натхненник Assassin's Creed, який проте набагато більше часу приділяє дослідженню ігрового світу, ніж вбивствам, і має персону Рембрандта в якості натхненника. Нам же не залишається нічого іншого, окрім тримати кулачки за оригінальну розробку і пана Дезіле, зокрема. За тиждень, що минув, на порталі PlayUA додалося кілька цікавих публікацій, про які далі й піде мова. Перш за все, свіжа рубрика «10 фактів» поповнилася актуальним матеріалом про американську відеоігрову культуру. Подивитися на наше майбутнє крізь сучасність культури геймерів США пропонує Ярослав Друзюк. Далі нагадаємо, що PlayUA продовжує українізовувати всесвіт. Цього разу наша добірка дубльованих відеороликів поповнилася перекладом чергового епізоду репортера Dota 2, який отримав назву «Бивень» і епічного рекламного ролика Sony «Велич очікує». Також представляємо відеоогляди обов'язкового для придбання DLC до першого сезону The Walking Dead 400 днів І кривавої ПК-версії Mortal Kombat Complete Edition. Усі посилання у описі до цього відео. Коротко, короткі новинясики. Поїхали! Мобільний відділ Ubisoft анонсував нову гру в серії Prince of Persia. Проект отримав назву «Принц Персії. Тінь та вогонь» і вважається прямим спадкоємцем HD ремейку оригіналу Джордана Мехнера. Реліз назначено на 25 липня. На тижні магазини Good Old Games та Humble Bundle поповнилися цікавою розробкою від наших співвітчизників під назвою Humans Must Answer. Люди повинні відповісти. Це яскравий космічний сайд-скролер від двох колишніх працівників GSC, який вже оцінили на конференції незалежних ігор IGF і найближчим часом пропустять через решето Steam Greenlight. Засновник Atari і мастодонт відеоігрової індустрії Нолан Бушнелл критично пройшовся по Microsoft. Цитуємо: "Вони повністю облажалися. Про що вони взагалі в біса думали?" Більш ніж вичерпно. Портал Game Trailers вже встиг підсумувати сьоме консольне покоління і обрав найкращу нову IP циклу. Обставивши гігантів BioShock, Mass Effect і Super Mario Galaxy, переможцем хіт-параду став франчайз Assassin's Creed. Результати опитування підданих королеви Єлизавети II визначили, що середньостатистичним британським гравцем є одружена людина 35 років, яка витрачає на відеоігри не менше 2,5 годин на день. Оце й усе на сьогодні. То був PlayNews, балакали Юлія Котурбаш та Олекса Мельник. Підписуйтеся, ставте лайки, не зловживайте гостинністю близьких і затямте. Хто не бачив краси і величі у житті, той не помітить цього і у відеоіграх.